Всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel, і це чергова розпаковка посилки з Аліекспрес. Приїхала мені з Китаю сідло D D K для мого ем те бе велосипеда Arbia Ona. Як ви знаєте, вже десь два роки я катаюся на ось такому карбоновому сідлі. І хочу вам сказати, що ну, якщо кататися в памперсі і там до ста кілометрів, то в принципі нормально. Якщо катати по місту без памперса, то не дуже комфортно. І в зв'язку з чим я вирішив замовити собі сідло трошки покомфортніше і трошки покомпактніше. Тож ми з вами зараз його розпакуємо. Я в кінці відео проїдуся на велосипеді і поділюся своїми враженнями. Буду катати без памперса, ну і з памперсом також покатаюся. Я думаю, що поділюся обов'язково своїми враженнями. Ну і для початку, друзі, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі, робимо репости, заходимо у соціальні мережі. Все це ви знайдете в описі до цього відео, також посилання на даний товар буде також там. Чесно кажучи, я хотів взагалі от купити таке саме сідло, як у мене стоїть на гравійнику Рондо, там також фірма D D K. Ну от прям саме таке я не знайшов ніде, ні на о ел ікс, ні на сайтах, ні на Аліекспрес. А знайшов, ну, цієї ж фірми, але трохи інше. І думаю, що ну, воно має бути теж комфортним, по, по, <laughs> по суті, якщо це та сама фірма. Ну, подивимось, не знаю, не знаю, як воно себе проявить на покатеньках. Ой, <laughs> щось у мене така нервова сьогодні розпаковка. А, ось таке сідло, друзі. Ну, в принципі, я думаю, буде комфортніше, тому що воно таке більш м'яке, але воно трохи і коротше за карбонове. Давайте ми з вами от просто порівняємо. Ну, трошки воно трошки коротше і, мабуть, трошки ширше буде, ніж карбонове. Так, значить, це у нас модель D D K V P вісімсот тридцять R вісім. Виробництво Тайвань. Матеріал сідла нейлон, а також поліуретан. Це, ну, по типу кожзаму, можна сказати. Рейки тут металеві, хром молібден. По габаритним розмірам заявлено двісті п'ятдесят довжина і сто сорок три ширина. Так, давайте подивимося, що у нас покажуть ваги. двісті вісімдесят три грами, трохи більше, ніж заявлено. Ну, для порівняння карбонове у нас взагалі сто три грами. Ну, буде трохи важче, але я думаю, що має бути комфортніше це сідло. Подивимось, поки нічого не можу за нього сказати. Візуально, наче прикольно, обирав по дизайну, ну, трохи з синім кольором, якраз має <laughs> під мій велосипед підійти. Ось. Ну і рейки, ось дивіться, хром молібден.
Ось форма ось така. Не знаю поки, наскільки воно мені буде комфортно, все треба буде перевіряти на покатеньках. п'ятдесят кілометрів перші дадуть зрозуміти, чи підходить воно, чи ні. Бо е, вибір сідла – це така, знаєте, річ е, доволі індивідуальна, і якесь сідло може комусь підійти, комусь не підійти, бо у всіх різні ці тазові кістки, відстань між ними, точніше, у всіх різна анатомія. Комусь підійде ширше сідло, комусь вужче, комусь довше, комусь коротше. От, тому тут <laughs> довго треба обирати собі таке сідло, щоб воно підійшло. Я знаю, що є, є люди такі, що перебирають доволі багато сидінь, поки собі не оберуть те, що підійде саме їм. От для порівняння у мене на гравійнику стоїть DDK сідло, і я на ньому от більше ста кілометрів проїжджав в памперсі, і взагалі у мене ніякого дискомфорту не було. Тож подивимось, як зарекомендую себе це сідло, ну і вже покатаюсь і дам вам зворотній зв'язок.
Ну що, друзі, поставив я це сідло на свій ем те бе велосипед, і ось так воно зараз виглядає. Я навіть прибрав підсидільну сумочку, щоб було краще <laughs> зрозуміло. Я, чесно кажучи, думав, що воно буде приблизно по комфорту таке саме, як і на гравійнику DDK, але все ж таки не настільки воно комфортне, але краще, ніж карбонове. <laughs> Якщо кататися по місту без памперсу, то в цілому, знаєте, трохи краще. Не знаю, як воно буде на дальній дистанції, десь там на якихось ем те бе маршрутах, але то ми згодом провіримо, проїдемося. Я думаю, там з хлопцями виберемося на якийсь ем те бе маршрут, так, щоб десь по лісу поїздити, знаєте, по бездоріжжю, також, щоб повноцінно затестити і зрозуміти. Поки що можу сказати, що для їзди там десь отак от недалеко, по парку, можливо, там на роботу їздити кожен день, то нормально, без памперсу можна катати і в цілому непогано, комфортно. От, о, у мене вже втора катка, і перший раз я виїжджав, трохи по налаштуванням <laughs> неправильно поставив сідло, їхав і відчував, що я трохи якби з'їжджаю вниз. То довелося мені цей носик сідла підіймати вгору. От, ну, виставив положення по горизонталі, по вертикалі. От, і в цілому поки що так більш-менш нормально. З часом затестимо, перевіримо на дальняках, і тоді вже, я думаю, що у якихось наступних відео обов'язково я вам розкажу. Чи вже, можливо, коли буду знімати е, огляд на цей велосипед, третю частину тюнінга, і тоді там вже я вам якраз і все це розкажу все разом. Ну от, а на зараз маємо ось таке сідло з аліекспрес. В цілому за свої гроші доволі непогане. От. Так що дивіться.
Давайте ще вам так поближче покажу. Ближній ракурс. В принципі, сумочка підсидільна стає нормально. Ось оця моя Rock Bros, вона як і на карбоновому стояла, так і тут нормально стоїть. В цілому фіксується все добре. Тож на цьому, друзі, у мене поки що все. Якщо було цікаво, корисно, тисніть вподобайку, напишіть в коментарях, яким сідлом ви користуєтеся, буде цікаво дізнатися. А трохи згодом я вже поділюся своїми враженнями після дальніх поїздок, затестимо, подивимося, як воно буде. Все, всіх обійняв, посилання буде в описі. До наступних зустрічей, всім пока!